І так, привіт всім відеоглядачам. Сьогодні ми пограємо таку гру, як World of Warplanes від розробників словесних танків, а саме від компанії Wargaming.net. Ключик мені дістався завдяки розважальному порталу Play.ua. Ну що ж, тут є три сторони, за яких можна грати: США, Німеччина і Радянський Союз. Ну що ж, вибираємо тип гри, стандартний бій і в бій. Взяв я американський літачок, тому що я його взяв. Ця компанія відома всім вам завдяки такій грі, як World of Tanks, і в майбутньому морським баталіям. Ну, кораблі на воді, типа. <laughs> Ось така гра має бути в них ще. Так, граємо я на бета-тесті, як ви вже замітили, тому що ще немає ОБТ. Так, йде загрузка. Не знаю, буде, напевно, трішки лагати, тому що я записую на всім славнозвісний фрапс. Так, ох, нічого собі, ще потрібно чекати. Дивно. Гляньте, скільки самольотиків є. 3, 2, 1. Пішли. Я тут кружляю трішки біля бази. Скажу вам тут. Ну тут як в цій грі, думаю, та ж сама фізика, що в грі World of Tanks. Не думаю, що розробники думали щось нове. Їм то нафіг не потрібно. Ось це наш аеропорт, який потрібно захищати від ворогів. Так, ось бачимо, ще не почалися повітряні баталії. А ось і перші літаки, такі червоні стрілки. Можна побачити на великій карті. Ось так. Там пекло. Я поки що біля бази. Політаю. Почекаємо когось. Ось бачимо камікадзе, що це камікадзе. Можливо, те, що в Майнкрафт грає. Напевно, ні. Напевно, ні.
Так, літаємо собі, літаємо. Шукаємо ворогів. Перше не хочу летіти так, тому що буде трішки лагати. Хоча не так зараз лагати. Бачу навіть тіні. Що прикольно. Я думаю, я довго літати не буду. Мене швидко зіб'ють. В цьому я навіть не сумніваюсь. Ми бачимо, якісь літаки літають. Так, на джойстику трішки тяжко грати, попробуємо. На мишці тут я відключив мишку. Все. Так. Все. Тепер я маю забити цей літак. Вбити, просто знищити. Ай, йо-моє. Ти думаєш, що на джойстику легше грати, це обман. Це чистий обман. На ньому ніфіга не легше грати. Йо. Літак гра глючить як. Та йо-моє, яка була можливість. Ну нічого. Я ще підключу свою турелью. Йо, це бездоганно, блін. Міжнародний перельот. Ох, два літаки зіткнулися. Ага. О, нічого собі. Пілотажна група «Українські соколи». І так, ну, ребята, ребята. Так, шукаємо нашого ворога.
Так, причаївся. Він кружляє так само, як я. Зараз я закрилочки зменшу. Ой, думаю, що якийсь літачок. Ай. Стріляй. Треба вибирати якийсь російський самоліт. Можливо, вітчизняний ліпший. Чай, Росія. Ух, нічого собі. Це та неочікувано. Ха-ха-ха. Лол напишем. Ну що ж, можна зайти в ангар, вибрати інший літак, піти в інший бій. Але думаю, на цьому я закінчу такий, як би сказати, геймплей, огляд цієї гри. Ви побачили, що тут. Коротше, заходьте на Play.ua, шукайте там ключики або дивіться їхні відео. Ну або заходьте на офіційний сайт Wargaming.net, підрозділ World of Warplanes і виграйте собі ключика. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, <laughs> читайте Play.ua. До побачення. З вами був розважальний портал GamesPortal.ua.